В Україні не так вже й багато є пам'яток, які є в спадщині ЮНЕСКО. Ми якраз працюємо над тим, щоб максимально закарбувати всі пам'ятки в цифрі.
Була проблема, що люди не до кінця розуміли, а чим ми таким займаємося, тому що вони бачили якусь картинку і все. Наші сканування у найгірших ситуаціях, якщо що станеться, як, наприклад, було з Варшавою, що її розбили, там відновлювали це по старих фотографіях, так як креслень не було. В нас це вже будуть високодеталізовані хмари точок.
У 2019 році в Парижі горів собор Паризької Богоматері. Але ще 2015 року він був відсканований таким самим сканером, і на основі цих матеріалів вже виконуються саме реставраційні роботи.
Ми зрозуміли після перших прильотів по Львову, що ми можемо продовжувати сканувати нашу львівську архітектуру і зберігати це хоча б в цифрі.
Skeiron – це якась така авантюра друзів-однокласників, яка знайшла собі місце в світі і яка зараз робить дуже-дуже важливі речі для збереження пам'яток архітектури. Ми буваємо там, де не буває там більшість. Це дуже цікаво. Ти буваєш в криптах, ти буваєш на горищах. Це дуже багато знайомств з організаціями, які опікуються тими пам'ятками і які розуміють ту цінність. Сканування інколи можна порівняти з якоюсь такою певною медитацією, тому що ти ставиш прилад, він собі працює, а в тебе є якраз час поговорити.
Skeiron для мене це хобі, яке перейшло в роботу з людьми, з якими мені комфортно. Як би я з ними не сварився, нам все рівно класно разом. Ми були разом в школі, ми були разом в Пласті, і після того ми умовно створили свій, от в Пласті називається Курій, то ми створили свій гурток Skeiron, де ми далі продовжуємо спільно там старатись розвиватись, вчити один одного і класно проводити час.
Цікаво, як з'явилась наша назва. Якось ми сиділи на кухні в нашого друга, і ми такі думаємо, як то назвати? Щось би мало бути зв'язане з дронами, напевно, щось з небом. І тут перебирали мільйон різних дивних назв. І тут один каже: о, Skeiron, є такий бог північно-західного вітру, якщо та. То дивіться, ну, як вам такий варіант? Ми такі, ну, подумали на секунду, і це більше варіантів не було.
До повномасштабного вторгнення ми, в принципі, командою з хлопців займалися аналогічними речима. Ми сканували архітектуру для того, щоб в майбутньому це можна було як таку цифрову копію використовувати в різних цілях. От. Крім того, в нас ще були різні похідні проекти, такі як «Кишенькове місто», музей у 3D. Ми також мали співпрацю з іншими музеями України, і ми старались займатися такою діджиталізацією України.
Зараз ми знаходимося біля собору Юра. Це пам'ятка ЮНЕСКО, і вона є в нашому списку, який ми зараз оцифровуємо. Церква Юра – це як той об'єкт, який один з першу чергу має бути оцифрований, бо в Україні не так вже й багато є пам'яток, які є в спадщині ЮНЕСКО. Багато вже з них оцифровані, але от церква Юра не оцифрована. Зараз ми розклеїмо необхідні геодезичні марки, відкоординуємо їх. Це робиться для того, щоб наша модель мала кращу точність. Проскануємо, це буде десь більше 100 станцій лазерного сканування. Зробимо фотограметрію. Це коли ми будемо робити фотографування цього об'єкту там з максимальною різною з кількістю сторін. Сканування – це в першу чергу річ, яка дозволяє відновити об'єкт, якщо відбудеться з ним якісь ушкодження. В нас на вулиці Володимира Великого є мозаїка Володимира Патика під назвою «Рибки». Декілька років тому її знесли, так виконували так звану реконструкцію, і вона в якусь ніч впала. Таке в нас буває. Але на основі того, що в нас було це сканування, зараз ця мозаїка повністю відновлена, і місто детальніше тепер дивиться до забудовників, які щось обіцяють, тому що вони цього так просто не спустять, так само, як не спустили з тої ситуації з цією мозаїкою.
Так, хлопці зараз розвішують марки, з допомогою яких ми координуємо всю цю систему для лазерного сканування, для фотограметрії і для координування точок. І нам зараз обов'язково треба попереджати персонал, тому що всі ці геодезичні мітки стали дуже підозрілими з часом війни, тому що люди, навіть читаючи, що там не чіпати, ведеться сканування, все рівно можуть здерти, а потім в нас виходять якісь певні проблеми через це. У нас, наприклад, є трошки більші для сканера і трошки менші для тахеометра. І таким чином ми якраз координуємо, бо на фотографіях або на лазерному скануванні чітко видно оцю точку посередині, яку ми координуємо. Точну кількість марок я вам не скажу, але це для того, щоб можна було прив'язуватись, щоб, наприклад, щоб було перекриття, щоб ми з одної точки бачили там, ну, як мінімум 2-3 марки. І таким чином ми стараємося координувати все разом, щоб піднімати точність сканування.
Зараз ми поставили тут лазерний сканер. Це прилад, який вимірює кут, відстань, перемножує ці дані, і ми отримуємо координату об'єкту. Ми ставимо тих станцій там сотні, і на основі того, що ми їх разом з'єднуємо, ми отримуємо максимальну тривимірну модель, яку потім можна використати для всіх обмірних креслень. Він робить виміри 360, і щоб він зробив певне коло, потрібен якийсь період часу. І цей час дуже залежить від того, яку деталізацію нам потрібно отримати.
Головне зараз не переміщати сканер, тому що ми зафіксували позицію, зробили колову панораму з хмари точок, і нам потрібно саме з цієї позиції в цій панорамі домалювати, донабрати оцю геометрію.
Ми оцифрували 24 пам'ятки Львова і зробили з них поштівки. І зробили наш проект з Одесою, з Харковом, з Києвом і з Україною. Ці три комплекти в нас маленькі, тут по 5 об'єктів з кожного міста, а комплект з Україною в нас налічує 25 об'єктів, тому що ми взяли по одній пам'ятці з кожної області України. Тобто в нас тут є навіть ластівчине гніздо, воно якраз малюється на передньому плані. Наш додаток якраз налічує в собі всі паки з поштівками, з якими ми працюємо, і ми можемо вибрати. Тут, наприклад, я вибираю Львівський регіон.
Відкривається камера, я включаю звук, і я можу чути паралельно до того, що я бачу. Це якраз, мабуть, і фішка. Ти бачиш, як дрон знімає зверху, можеш розгледіти з різних сторін, а крім того, ще й почути на двох мовах, про що там йдеться мова.
А в Харкові цей їхній ж Держпром, це така величезна, величезна будівля, перший хмародер, але в ньому є такий нюанс, що він міг стати пам'яткою ЮНЕСКО, але щось не склалося. Ми у нас в проєкті ми чимало сканували пам'яток ЮНЕСКО. Шкода, що Держпром не є, але це настільки великий, великий об'єкт, він просто вражає своїми масштабами. Я десь 3 години довкола нього ходив, Андрій ще десь 2 години довкола нього літав. І величезна робота, зато тут є досить детальне сканування.
Alley of the park named after him in Kharkiv. The author of the monument is a sculptor.
Ми хотіли цей саме комплекс з Україною зробити не просто там про перлину України, але якось підняти якусь проблематику, яка відбувається в Україні. Один хороший приклад – це Донецький аеропорт, який був зруйнований. Ми його моделювали просто з нуля, але це теж треба було зробити, щоб показати, що ось така ситуація сталася. І ми там ще гарно наверх на цього аеропорту поставили гарний український прапор, і воно там майорить. Ну, досить красиво. Це, певно, такий політичний продукт, і нам дуже приємно, коли до нас звертаються за кордону, і ми його можемо відправити. І люди там, ці самі львів'яни, які отримують кусок міста і <laughs> кажуть: "Боже мій, <laughs> диви, що я маю". Це дуже приємно завжди бачити.
Чуєш сирену?
Окей.
Та зараз чекаю.
Добре, сирена.
Це ж відбій, він має бути це.
А де вона ж?
24 лютого ми тоді трошки були в такому, ну, як і всі, недорозумінні, що і як робити. А я пішов допомагати теробороні, тому що в нас є дрони. <clears throat> Ми думали, як ми можемо допомогти. Я пішов до нашої львівської тероборони, і ми робили 3D різних складів для того, щоб військові могли собі краще заменеджити і зрозуміти, скільки чого вони туди можуть привезти і зберігати. Мій колега Володя, який якраз тут сидить, зазвичай він віддав ту техніку, яку мав вдома, і пішов записуватись якраз в армію. Він же мав трошки військового досвіду в 2014 році і вирішив, що буде найбільш кориснішим там.
А інший мій колега Юра, він, так як має машину, зразу зв'язався з пластунами, чи не потрібно щось возити. Так і тривало перших, напевно, 1,5-2 тижні.
Як тільки почалися перші бомбардування, почала спливати інформація про знищені пам'ятки, які вже неможливо буде відновити, ми побачили, що до нас стукають сотні людей з тих чи інших місць, які питаються, як ми можемо вам допомогти, як це можна зробити швидше, краще і щоб уберегти інші пам'ятки від можливих обставин. З нами зв'язалися як волонтери, пам'яткоохоронці, і сказали: хлопці, будь ласка, відскануйте ці будівлі, які ще не є відскановані. Вас нам дуже радили, бо ви це вмієте. Ну, після цього все помінялось, ми зібрали все обладнання, де воно тільки не було, і почали виконувати, в принципі, цей проект, який зараз і виконуємо.
Зараз ми працюємо над нашим проектом SaveUkrainianHeritage. Ми зрозуміли після якихось там перших прильотів по Львову, що ми можемо <clears throat> продовжувати робити те, чим ми займалися до того, сканувати нашу львівську архітектуру і зберігати це хоча б в цифрі.
Це той об'єкт, де ми виконали більше 12 тисяч фотознімків. Ось коли це виділити, це ми бачимо, скільки тут нам довелося літати дронами.
Тобто в Юри тут було десь 2-3 тижні польових робіт, коли він літав дроном.
Це ми зробили просто на волонтерських засадах. Ми сказали: люди, ми вам покажемо, як можна робити, ви вже з тим робіть, що хочете. І це наша така малесенька-малесенька гордість. Зараз ми робимо такі об'єкти в рази швидше, в рази точніше і краще, але цей етап треба було пройти, щоб дійти до того, де ми зараз. А якщо подивитися всередині, то в нас об'єкт зроблений просто до найменших деталей.
Пам'ятки, які я не встиг, ну, Коли ми проїжджали Луганську область, то ми бачили, ну, загалом в кожній області це є, але це як окрема, я б сказав, традиція була, що в кожному селі зупинка якось по-своєму викладена з мозаїки. І це, як на мене, дуже гарно. І якби був подібний проект, де можна було відсканувати ці всі мозаїки, бо вони ж мають якусь історію, вони ж передають щось з того села, щось своє. Мені здається, що я шкодую, що, можливо, такого роду проекту ми не встигли зробити. Шкодую, що <clears throat> ті музеї, в яких я був на Луганщині, що ми їх не мали більше часу, щоб їх повністю оцифрувати. Я шкодую, що ті проекти, які писались цього року, зі станицею Луганськ, наприклад, що ми зараз не матимемо змогу їх відсканувати, ці об'єкти, і навіть не знаємо, в якому стані вони зараз знаходяться.
У випадку культурних об'єктів вони роблять це свідомо, винищуючи культуру.
Я думаю, що є і такі, і такі випадки, бо останній кричущий момент – це з музеєм Сковороди. Ну, я не думаю, що вони не знали, куди стріляють. Це якось точково по нашій пам'яті, по нашій історії, по музею, який теж важливий. І вони цю ж анексію роблять не тільки на Україну, вони роблять і на культуру. Це теж свого роду боляче людям, коли музеї горять. Там треба буде багато всього відновлювати, потрібно буде багато допомагати музеям. Після нашої перемоги буде дуже багато роботи.